Вчитель повинен бути закоханий у свою справу. Неможливо не погодитися. Знайомтесь, Носова Вікторія Володимирівна.
В нашому місті проходив конкурс «Учитель року». Конкурс проходив в трьох номінаціях в місті: початкова ланка, біологія і інформатика. І ось найкращою переможецею конкурсу «Учитель року 2017» у нас було визнано в номінації інформатики Носову Вікторію Володимирівну.
Переможниця обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017». Тендітна, красива, енергійна вчителька з інформатики.
От обласного етапу конкурсу «Вчитель року» дуже сильні були фіналісти. Вони показували чудові майстер-класи, вони показували свою методику. І ось основне те, що можна було підчерпнути якісь знання для своєї практики.
Зараз вона готується до участі в заключному етапі конкурсу «Учитель року 2017».
Методів багато, технологій багато. Як вибрати ті, які дійсно зацікавлять учня, які зроблять з нього повноцінного творця своїх знань?
Всі діти творчі. І поки вони себе відчувають дітьми, поки вони ще не сказали, що все, я дорослий, так, з ними потрібно гратися, їх повинно розвивати, їх повинно націлювати на якусь творчу діяльність.
Вікторія та її професійна жага завжди перебувають у режимі пошук нових тенденцій, методик, кращих підходів до уроку.
Коли дитина приходить і вона просто пише у зошиті, чи вона просто слухає вчителя, вона стомлюється, їй не цікаво, вона розуміє, що її оточує інформаційне суспільство.
Днями Вікторія презентувала колегам свою конкурсну програму у форматі майстер-клас.
Тім О'Рейлі, він вперше сформулював це означення. І відтоді, власне кажучи, почався бурхливий розвиток сервісів Web 2.0.
В ній вчителька продемонструвала, як використання нових технологій, долучення спеціалізованих сервісів та програм якісно покращують роботу на уроках, допомагають зацікавити учнів та максимально продуктивно відпрацювати урок, миттєво перевірити засвоєння теми тощо. Вікторія Носова говорить, прагне, щоб учні не були пасивними учасниками навчально-виховного процесу, а були творцями уроку.
До найкращого уроку можна готуватися все життя і не провести його. Як це б не було приклад, так? Людина завжди повинна йти вперед, вона не може стояти на місці. І так і дітей. Любити дітей і розвиватися самому.
Хочу подякувати, перш за все, кафедрі інформатики за ту велику роботу творчу, яку вони проводять протягом року.
Сказати, що я пішла, мабуть, тільки завдяки підтримці. Підтримці колег, підтримці методоб'єднання, підтримці керівництва школи, так? Підтримці свого чоловіка і батьків, ті, які дійсно, ось цей місяць, вони просто жили цим конкурсом. Кожен вчитель, він талановитий сам по собі. Так? Можливо, десь якась була зірка, яка запалилася і от саме мені поталанила.
Євген з нами 11. І хто ще залишився? Першою поштовою програмою було саме Send Message. І семеро із вас знали правильну відповідь. Так, швидше. Зверніть увагу, як важливо для дитини створити ситуацію успіху.
Хотілося б сказати дякую за такий чудовий майстер-клас. Методика, яка не потребує дуже великих технічних засобів, це дійсно вихід із ситуації в школах і навіть не тільки, можна сказати, на уроках інформатики, але й на інших.
Для сприйняття та осмислення нової інформації варто використовувати. Ну, слайд-шари. Зрозуміло, що презентації всі ми знаємо, як використовувати. Гра – це якраз те, що нашим дітям дуже властиво. Чесно кажучи, враження від майстер-класу дуже позитивні. І взагалі від такої колеги також дуже, дуже позитивні враження. Ми дуже задоволені, що вона є частиною нашого методоб'єднання вчителів інформатики. От. Завжди у Вікторії Володимирівни є якісь такі ідеї новітні, якісь дослідження вона проводить у якихось нових засобах навчання і в якихось взагалі комп'ютерних засобах, і в гаджетах, і в сервісах. От. Тому майстер-клас корисний.
Я вважаю, що мені розвиватися потрібно. І саме тому, мабуть, який б не було семінар, конференція, якийсь не було б, навіть от 2-3 березня буде перша міжнародна освітня конференція, я завжди на цих конференціях. Я розумію, що поки вчитель вчиться, він може навчати дітей. Як тільки він перестає вчитися, це вже не вчитель.
Тому ми побажаємо перемоги Вікторії Володимирівні і достойно представити уже не тільки наше місто, а саме і область в конкурсі «Учитель року 2017».
І вона дійсно наша зірочка, яскрава, чудова, добра. І вона завжди приходить з посмішкою.
Ми їй бажаємо успіху, ми в неї віримо і вважаємо, що все ж таки вона вже є переможцем великим нашим. І вона стане ще більшим переможцем, тому що ми в неї віримо і вона найкраща.
Бажаємо їй подальшої перемоги, бажаємо їм успіхів на всеукраїнському рівні. Гадаю, що такий вчитель має бути відомий всій Україні.
Ми можемо пишатися рівнем фаховості, вимогам до себе, талантам, професійним вмінням педагогічного складу вчителів нашого міста, що в повній мірі уособлює в собі тендітна, амбіційна, професійно обдарована Вікторія Володимирівна.
Якщо він обожнює свою професію, якщо він обожнює дітей, він буде вчителем року.